Вони невелика група, можливо, останніх людей на планеті. Земля не зіткнулась з війнами, з катаклізмами, з нашестям прибульців. Усьому причина звичайна хвороба, до якої вчасно не знайшли вакцину. Саме про це оповідання Стівена Кінга «Нічний прибій». Після того, як запах палаючої плоті мерця покинув повітря, ми усі повернулись назад, на пляж. У Корі було радіо, одна з тих транзисторних штук розміром з валізу. Воно потребувало близько 40 батарейок, а також могло записувати і відтворювати звук. Не можна було сказати, що якість була гарною, але воно відтворювало голосно. Корі був заможним до А6, але такі речі вже не мали значення. Навіть його великий радіомагнітофон здавався лише гарним шматком мотлуху. Залишилось лише дві радіостанції в ефірі, які ми могли упіймати. Одна з них WKDM у Портсмуті, сільський діджей, який став божевільним і релігіозним. Він програвав запис Перрі Комо, проказував молитву, кричав, програвав запис Джонні Рея, читав псалми, а потім ще більше кричав. Ну, взагалі, кожен день було щось подібне. Хоча якось він заспівав «Bringing in the Sheaves» своїм тріснутим, запліснявілим голосом, що змусило нас з Нідлзом істерично сміятись. Радіостанція Массачусетса була кращою, але ми могли упіймати її лише вночі. То була купка дітлахів. Мені здається, вони захопили передавальне обладнання WRKO або WBZ після того, як усі пішли або померли. Вони давали жартівливі позивні, такі як «Dope» або «Cunt» або «We are Six» або щось на кшталт. Справді смішно, знаєте, взагалі можна померти від сміху. Ось що ми слухали на шляху назад, на пляж. Я тримав Сьюзі за руку, Келлі і Джоан йшли попереду, а Нідлз зайшов за хребет мису і зник з поля зору. Корі йшов останнім, тримаючи радіо. Ролінг Стоунс співали Енджі. «Ти кохаєш мене?» – запитала Сьюзі. «Це усе, що я хочу знати. Ти мене кохаєш?» Їй потрібне було постійне заспокоєння, і я був її плюшевим ведмедиком. Ні, вона почала повнішати, і якщо проживе достатньо довго, що навряд чи, то стане справді важкою і в'ялою. Вона вже занадто багато розмовляла.
Ти мерзотник, сказала вона і приклала руку до обличчя. Покриті лаком нігті тьмяно блиснули від світла напівмісяця, який зійшов близько години тому. Ти що, знову збираєшся плакати? Стули пельку. Її тон підказував, що вона точно збиралась плакати. Ми вийшли на хребет, і я зупинився, тому що завжди так робив. До А6 це був громадський пляж. Туристи, діти з нежиттю, товсті в'ялі бабусі з обгорілими на сонці ліктями, обгортки від цукерок, палички від морозива у піску, усі гарні люди цілуються на пляжних ковдрах, змішаний сморід вихлопу з парковки, морських водоростей і олії для засмаги Коппертон. Але зараз увесь бруд і все лайно вже зникли. Їх з'їв океан, ніби з'їв жменю крекерів Джек. Не було людей, щоб повернутись і забруднити його знову. Тільки ми. Та й нас недостатньо, щоб наробити багато безладу. Ми любили цей пляж. Думаю, хіба ми щойно не принесли йому своєрідну жертву? Навіть Сьюзі, маленька сука Сьюзі з її товстою сракою і журавлиними дзвіночками. Пісок був білим, позначеним лише лінією припливу, скручений мотлох морських водоростей, ламінарій і шматки плавників. Місячне світло вишивало чорнильні тіні у формі півмісяця і складочки по усьому. Біла покинута вежа рятувальника стояла в 50 ярдах від будинку з ванними кімнатами. Вона стирчала в небо, як кісточка пальця. І прибій, нічний прибій. Він викидав великі сплески піни, розбиваючись об миси, ну, наскільки вдавалось побачити в його нескінченних атаках. Можливо, та вода була на півдорозі до Англії попередньої ночі. «Енджі, Ролінг Стоун», – сказав втомлений голос по радіо. «Я впевнений, що ви вихопили цей вибух з минулого. Він є золотим газом, платівка, що дійсно має значення. Мене звуть Боббі. Сьогодні біля мікрофону повинен був сидіти Фред, але він підхопив грип і увесь роздувся». Сьюзі посміхнулась з першими сльозами на її віях. Я почав йти до пляжу трохи швидше, щоб змусити її замовкнути. «Почекай!» – гукнув Корі. «Берні, агов, Берні, почекай!» Хлопець з радіо почав читати якісь віршики, і дівчина на задньому плані запитала, куди той дів пиво. Він щось відповів. І от ми опинились на пляжі. Я озирнувся, щоб побачити, що Корі справляється.
Він сидів майже на сідницях, як зазвичай, і виглядав настільки смішно, що мені навіть стало трохи шкода його. Побігли зі мною? Я запитав у Сьюзі. Навіщо? Я ляснув її по сідниці. Дівчина зависла. Просто тому, що приємно бігати. Ми й побігли. Вона відстала, захикалась, як кінь, і гукнула мені сповільнитись, але я викинув це прохання з голови. Вітер проносився повз мої вуха і віддував волосся з чола. Я відчував запах солі в повітрі, гострий і терпкий. Гуркотів прибій. Хвилі були, як спінене чорне скло. Я зняв гумові сандалії і побіг по піску босоніж, не звертаючи уваги на гострі уколи мушель. Кров усередині ревіла. Я побачив намет з Нідлзом, який вже зайшов всередину. Поруч стояли Келлі і Джоан, тримались за руки і дивились у воду. Я зробив сальто вперед, відчуваючи, як пісок падає за мою сорочку, і налетів на ноги Келлі. Він впав на мене і почав вовтузити мене обличчям у піску, допоки Джоан сміялась. Ми встали і посміхнулись. Сьюзен вже не бігла і тому повільно крокувала до нас. Її майже наздогнав Корі. «Непогане вогнище», – сказав Келлі. Як думаєте, він прийшов аж з Нью-Йорка, як і казав? Запитала Джоан. Не знаю. Це не мало значення в будь-якому випадку. Той чоловік був за кермом великого Лінкольна, коли ми його знайшли, напівпритомний, у лихоманці. Його голова роздулась до розміру футбольного м'яча, і шия нагадувала ковбасу. Було зрозуміло, йому залишилось недовго. Тому ми відвезли незнайомця на мис, який виходить на пляж, і спалили його. Він озвався Елвіном Сакхаймом і продовжував гукати бабусю. Він думав, що Сьюзі – це його бабуся. Це здалось їй смішним. Бог знає чому найдивніші речі здаються їй смішними. Це Корі запропонував спалити його, але все почалось як жарт. Він прочитав ті книги про чаклунство, чорну магію, і саме тому, посміхаючись в темряві біля Лінкольна Елвіна Сакхайма, говорив, що якщо ми принесемо жертву темним богам, то, можливо, духи продовжать захищати нас від А6. Звісно, ніхто з нас насправді не вірив у це лайно, але розмова ставала все більш і більш серйозною. Це було щось новим, щось, що можна зробити. Ну, ми й зробили. Прив'язали до оглядового пристрою, в який можна закинути 10 центів і в ясний день побачити аж маяк Портленд Хедлайт. Ми прив'язали його своїми пасками, а потім пішли шукати сухий хмиз.
Увесь цей час Елвін Сакхайм просто висів, схилившись, і бурмотів, кликав бабусю. Очі Сьюзі стали яскравими, вона швидко задихала. Здавалось, це її збуджувало. Коли ми опинились в яру на іншій стороні виступу, вона притулилась до мене і поцілувала. Сьюзі наносила занадто багато губної помади, і відчуття було, ніби я цілував жирну тарілку. Я відштовхнув її, і саме тоді вона почала ображатись. Потім повернулись назад, усі, склали гілки, хмиз до пояса Елвіна Сакхайма. Нідлс запалив багаття від Зіппо, те зайнялось швидко. Врешті, саме перед тим, як волосся зайнялось, чоловік почав кричати, і ми відчули запах ніби солодкої китайської свинини. «Є сигарета, Берні?» – запитав Нідлс. «Прямо за тобою десь 50 коробок». Він посміхнувся і ляснув комара, який досліджував його руку. «Я не хочу нікуди ходити». Я дав йому сигарету і присів. Ми зі Сьюзен зустріли Нідлза в Портленді. Він сидів на тротуарі перед державним театром, граючи мелодії Лед Беллі на великій старій гітарі Гібсон, яку він десь забрав. Звук розносився вгору й вниз по Конгрес-стріт, наче у концертному залі. Сьюзі зупинилась перед нами, усе ще захекана. «Ти мерзотник, Берні!» «Облиш, Сью. Зміни пластинку. Ця сторона смердить». «Покидьок, тупий, безсердечний сучий син. Виродок». «Так, ти звідси накульгуй, інакше я підіб'ю тобі око, Сьюзі. От подивишся». Вона знову розплакалась. Треба визнати, вона це вміла. Корі підійшов і спробував обійняти Сьюзі. Вона пхнула його ліктем у пах, і він плюнув їй в обличчя. «Я тебе вб'ю!» Вона накинулась на нього, кричачи й ридма плачучи, розмахуючи руками, ніби пропелерами. Корі відступив, майже впав, а потім розвернувся і побіг. Сьюзен за ним, кричучи істеричні лайки. Нідлс відкинув голову і засміявся. До нас повернувся звук радіо Корі. Він ледь перекривав прибій. Келлі і Джоан відійшли. Я бачив, як вони йшли біля краю води, тримаючи один одного за талію. Це усе нагадало мені рекламу у вікні туристичного агентства. Мовляв, летіть до прекрасного Сент-Лорка, у них усе в порядку, у них усе добре. Берні! Що? Я сидів і курив, думав про Нідлза, який відкидає верх своєї зіппо, крутить колесо і добуває вогонь з кременю й сталі, як печерна людина. «У мене воно», – сказав Нідлс. «Дійсно?»
Я окинув його оком. Ти впевнений? Впевнений. Голова болить, шлунок болить, пісяти боляче. Можливо, це просто гонконгський грип. У Сьюзен такий був. Вона тоді хотіла Біблію. Я розсміявся. Це трапилось, коли ми все ще були в університеті, близько тижня до того, як його закрили назавжди, місяць до того, як почали відвозити тіла самоскидами і ховати їх у братських могилах. Он сам подивись. Він запалив сірник і потримав його під кутом від своєї щелепи. Я побачив перші трикутні плями, перший набряк. А6. Точно. Зрозумів, пробурмотів я. Мені не так погано. У думках я маю на увазі. Ти, однак, багато думаєш про це, це точно скажу. Ні, я про це взагалі не думаю. Брехня. Звичайно, думаєш, як отой хлопець сьогодні. Ти думаєш. Ми, ймовірно, зробили йому послугу, якщо розібратись. Я не думаю, що він навіть розумів, що відбувається. Він розумів. Нідлс знизав плечима і повернувся вбік. Яке це має значення? Ми курили. Я спостерігав, як прибій входить і виходить. Він знову робив усе реальним. Стояв кінець серпня, і вже через пару тижнів ми відчуємо перший холод осені. Час перейти кудись усередину. Зима. А можливо, до Різдва усі ми помремо у якійсь кімнаті з дорогим радіомагнітофоном Корі на верхівці книжкової шафи, повної збірок книг Reader's Digest. Нас буде освітлювати слабке зимове сонце. Воно обов'язково проб'ється крізь скло вікна і впаде на дивний візерунок килима. Це видіння було достатньо чітким, щоб змусити мене здригнутись. Ніхто не повинен думати про зиму в серпні. Мурашки пробігли по моїй спині. Нідлс розсміявся. Бачиш, ти справді про це задумуєшся? Я нічого не міг відповісти, тому встав. Я пішов знайду Сьюзі. Берні, можливо, ми останні люди на землі. Ти коли-небудь про це задумувався? У тьмяному місячному світлі він вже здавався напівмертвим. Кола під очима і бліді нерухомі пальці, що нагадували олівці. Я спустився до води і подивився на неї. Нічого, звичайно, не побачив, тільки неспокійні горби хвиль, увінчені делікатними завитками піни. Грім прибою здавався тут грандіозним, більшим за увесь світ. Як встояти всередині такої грози?
Я прикрив очі і погойднувся на босих ногах. Пісок був холодний, вологий, щільний. Якщо ми дійсно останні люди на землі, то що? Життя продовжуватиметься без нас до того моменту, як місяць перестане впливати на приливи й відпливи. Сьюзі й Корі вилетіли на пляж. Вона усілась на нього, наче той скажений мустанг, і почала вбивати його голову у воду. Корі молотив руками й хлюпав, обидва мокрі. Я підійшов і відіпхнув її ногою. Корі став на лікті й коліна, хлюпаючись і пирхаючи. Я тебе ненавиджу, закричала мені Сьюзен, і її губи викривились півмісяцем посмішки. Усе це нагадало мені вхід до будь-якого будинку веселощів у парку атракціонів. Коли я був дитиною, моя мама водила нас до державного парку Гаррісона, і там був подібний будинок з великим обличчям клоуна на фронті, і всередину відвідувачі заходили через рот. Давай, Сьюзі, вставай. Я простягнув руку, вона її мляво взяла, але встала. На її блузці й шкірі мерехтів пісок. Ти не повинен був штовхати мене, Берні. Ти не. Оближ. Ображаючись, вона не ставала музичним автоматом. В тому сенсі, що не потрібно закидувати монету, щоб продовжити образу, та й від'єднати від розетки не вийде. Ми пішли вперед по пляжу до будівлі. Чоловік, який керував цим місцем, мав невелику квартиру на другому поверсі. Там було ліжко. Вона на нього не заслуговувала, але Нідлс мав рацію. Це не має значення. Насправді нічого більше не має значення. Сходи вели по боку будівлі. Втім, я зупинився на хвилину, щоб подивитись у розбите вікно на запорошені речі всередині. Їх навіть ніхто не поцупив. Стопки світшотів, Ансон Біч, з небом та хвилями надруковані попереду, блискучі браслети, від яких зап'ястя зеленіють на наступний день, яскраві дешеві сережки, пляжні м'ячі, брудні вітальні листівки, погано розмальовані керамічні мадонни, пластикова блювота. Дуже реалістична, спробуйте підколоти дружину. Бенгальські вогні для 4 липня, яке ніхто й не святкував, рушники з розкішною дівчиною в бікіні, прапорці, повітряні кулі, купальники.
А ще бар спереду з великою вивіскою, де написано «Спробуйте нашу спеціальну страву із млинців з молюсками». Я часто приходив на Ансон Біч, коли вчився у старшій школі. За 7 років до А6. Я тоді зустрічався з дівчиною на ім'я Морін. Вона була шикарною дівчиною, завжди в рожевому купальнику у клітинку. І ще я жартував, що він схожий на скатертину. Ми ходили перед цим місцем босоніж, по гарячих дошках з теплим піском, і ніколи не куштували спеціальну страву із млинців з молюсками. На що дивишся? Ні на що, ходімо. Мені наснився потворний сон про Елвіна Сакхайма, як він лежав на кермі свого блискучого жовтого Лінкольна, бурмотів щось бабусі. Ніщо інше, як роздута почорніла голова на обгорілому скелеті. Від нього пахло паленим. Він говорив і говорив, і через деякий час я не міг розрізнити жодного слова. Потім прокинувся, важко дихаючи. Сьюзі лежала впоперек моїх стегон, бліда, роздута. Мій годинник казав, що зараз 3:15, але він давно вже зупинився. На дворі усе ще було темно. Прибій гуркотів. Отже, хай зараз буде 4:15. Скоро світанок. Я встав з ліжка і пройшов до дверного отвору. Морський вітерець відчувся кригою на моєму гарячому тілі. Незважаючи на обставини, я не хотів помирати. Пішов у кут, схопив пиво. Там були 3 чи 4 ящики бада біля стіни. Воно було теплим, тому що електрики немає. Я не проти теплого пива, як деякі люди. Воно просто трохи більше піниться. Пиво є пиво. Я повернувся на сходи і сів, потягнув за кільце й випив. Отож ми тут, уся людська раса стерта з землі, не атомною зброєю, або біологічною війною, або забрудненням, або чимось грандіозним. Звичайний грип. Хотілося б зробити величезну табличку десь у соляних рівнинах Бонневіля, бронзовий квадрат, 3 милі на кожну сторону, і великими рельєфними літерами написати для будь-яких прибульців: тут гриб. Я викинув банку з-під пива та приземлилася з порожнистим дзенькотом на цементній доріжці, яка оточувала будівлю. Намет здавався темним трикутником на піску. Я подумав, чи прокинувся Нідлс, і про те, чи прокинусь завтра я. Берні? Вона вийшла в дверний отвір, одягнена в одну з моїх сорочок. Ненавиджу це. Сьюзі потіє, як свиня.
Ти мене більше не любиш, вірно, Берні? Я не відповів. Були часи, коли я усе ще міг щось жаліти. Вона не заслуговувала на мене більше, ніж я заслуговував на неї. Мені можна сісти з тобою? Сумніваюсь, що тут достатньо місця для нас обох. Вона схлипнула і зайшла назад всередину. У Нідлза А6, сказав я навздогін. Сьюзі зупинилась і подивилась на мене. Її обличчя не поворушилось. Не жартуй так, Берні. Я запалив сигарету. Він не може. У нього був. Так, у нього був А2, гонконгський грип, як у тебе. І у мене, і у Корі, і у Келі, і у Джоан. Але це означає, що він не імунний. Так. Отже, ми можемо заразитись? Можливо, він збрехав, коли сказав, що у нього А2, щоб ми взяли його з собою. По її обличчю розбіглось полегшення. Ну, напевно, так. Я б на його місці збрехала. Ніхто не любить бути один, вірно? То ти повернешся до ліжка? Не зараз. Вона зайшла всередину. Мені не треба було казати їй, що М – це все ж не імунітет від А6. Вона сама знала це, просто ігнорувала. Я сидів і дивився на прибій. Він справді був сильним. Роки тому Ансон був єдиним більш-менш пристойним місцем для серфінгу. Мис виступав темним горбом на тлі неба. Мені здалось, що я побачив стовп, який був оглядовим постом, але, ймовірно, це все лише моя уява. Іноді Келлі водив Джоан на мис. Мені здається, їх там сьогодні не було. Я підніс руки до обличчя і стиснув його, відчуваючи шкіру, її зернистість, текстуру. Усе швидко звужувалось, усе було підлим, ніякої гідності. Прибій, безмежний, чистий і глибокий. Ми колись приходили сюди, Морін і я, літом після старшої школи, літом перед коледжем і реальністю, і А6, що вийшов з Південно-Східної Азії і покрив світ саваном. У липні ми їли піцу і слухали радіо. Я намащував олією її спину, а вона мастила мою. Повітря було гарячим, пісок яскравим, а сонце, як завжди, палало. Кінець оповідання. Стівен Кінг. Нічний прибій. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!